Депутатів обласної ради на позачергову сесію зустрічали мітингувальники, вимагали засудити насильство в країні, відставки Януковича та оголосити позачергові вибори президента. Люди ледь стримували свої емоції.
Хай депутати обласної ради зайдуть до приміщення. Виявляйте провокаторів, які є серед нас і які вже вчинили провокацію. Це не наші люди.
Сесія почалася із заяви фракції партії регіонів про свій саморозпуск.
На засіданні фракції присутні було 36 чоловік із 50, внесено пропозицію розпустити фракцію партії регіонів.
Подав у відставку і губернатор Хоменко. Щоправда, на сесію він не прийшов. Відповідну заяву оприлюднив його перший заступник, який виконуватиме його обов'язки.
Заява голови обласної адміністрації подана про звільнення з займаної посади і про вихід з партії регіонів. Я цю заяву, копію, яка пішла відповідно в встановленому порядку, передаю і вважаю, що, мабуть, вже нема потреби це питання вносити, бо питання вирішене само собою.
Склав повноваження і голова облради Анатолій Мельник та його заступник Іван Коробка.
Велике спасибо, що ми плідно працювали, незважаючи на те, що у нас різні політичні погляди, що ми тут з вами сражались і так далі. Але ми ніколи не здали ні одне питання Чернігівщини.
Депутати одноголосно прийняли заяву про засудження насильства, притягнення до кримінальної відповідальності президента та посадових осіб, винних у загибелі людей під час заворушень. Депутати вирішили також обрати новий склад облради і виконавчий комітет. А от міська рада Чернігова так і не змогла провести позачергову сесію, не було кворуму.
Явилось 24 депутата, 25 мэр. Для сессии надо было 26 голосов, то есть одного голоса мы не досчитались. Наша группа «Рідне місто» пришло в полном составе. По непонятным причинам не пришло ни одного представителя БЮТ, то есть Батькивщины. Поэтому мы провели не сессию, а загальный сбор депутатов, где приняли звернення до парламента о том, чтобы они назначили дату президентских выборов и новую дату выбора парламента.
У Чернігівській райраді зібралися за ініціативи групи «За інтереси району».
Люди зневірилися і до партій, і до всієї влади. У цій ситуації на допомогу має прийти місцеве самоврядування. Хіба у Чернігівської районної ради не більше легітимності, ніж у новостворених народних рад чи взагалі якихось незрозумілих угрупувань? Потрібно у Чернігівському районі не допустити силового протистояння та людських жертв, а в державі зупинити криваве протистояння. Я пропоную закликати й інші районні, міські, обласні ради зберегти цілісність України як нашої єдиної держави.
Фракція партії регіонів у райраді саморозпустилася. Депутати засудили дії вищого керівництва держави та запевнили, що у районі дотримуватимуться законів і працюватимуть в ім'я громади.